Це все може нас призвести до детонації. Після розриву цього снаряду від людини, можна сказати, нічого не залишиться. Щоб ви так розуміли.
Тренінги з мінної безпеки для жителів Чернігівського прикордоння провели військовослужбовці 8-го навчального Чернігівського центру Державної спеціальної служби транспорту. Класифікація вибухонебезпечних предметів, ознаки небезпечних територій, що найголовніше – дії цивільного населення у разі, якщо вони знайшли підозрілий предмет. Це основні моменти доповіді військовослужбовців під час тренінгу.
Людям дуже цікаво, тому що це реалії їхнього життя, це повсякдення. Обстріли, вони ж майже кожного дня, і наслідки після цих обстрілів дуже завжди різноманітні. Вони знають, люди, що це все небезпечно. Людям цікаво більш конкретика, знати, як вони виглядають, щоб в подальшому не натрапляти, а якщо натрапили, то знати, що робити в такій ситуації, як себе вести, і про правильні дії завжди доносимо цю інформацію до людей.
За словами старости Тур'янського старостинського округу Олександра Артюшенка, сьогодення Чернігівського прикордоння трактує нові реалії життя, адже наразі безпекова ситуація в населених пунктах, що межують із ворогом, значно загострилась. Саме тому подібні навчання важливі для місцевого населення. Війна щоденно супроводжує їх як удома, так і за межами рідних населених пунктів.
Зважаючи на те, що зараз у нас відбувається в окрузі, постійні обстріли і постійна небезпека з боку Російської Федерації, то це, я вважаю, лекція не те, що важлива, а вона треба, щоб була на постійній основі, тобто не забували, людям нагадували, що треба робити в даній ситуації і як виходити з даної ситуації, яка, не дай Боже, там трапиться в той чи інший час.
Дуже важливо, до того, що ми знаходимося, ну, є обстріли, але далеко ще, ну це не сьогодні, завтра може до нас, щоб ми знали, що, як поводитися, якщо ми знайдемо подібне в лісі, куди звертатися.
Проведення тренінгів з мінної безпеки супроводжується навчальними матеріалами, презентаціями, відео, а також макетами, які наочно показують, який вигляд мають ті чи інші вибухонебезпечні предмети. Це в подальшому в разі потреби допомагає цивільному населенню розпізнати вид небезпеки.
Під час таких зустрічей ми завжди інформуємо населення про те, які є види вибухонебезпечних предметів, завжди розповідаємо про місця, де на них можна натрапити, завжди попереджаємо про ризики, пов'язані з вибухонебезпечними предметами.
Було дуже корисно, інформативно, дуже багато поданої нової цікавої інформації, яку я до цього не знала. Було дуже корисно і цікаво послухати про види мін, якоїсь техніки, якихось боєприпасів, інформації про яких я ще не знала.